Захворювання, яке вражає нервову систему та може призвести до паралічу або ж смерті. І що найстрашніше, переважно дітей. Після 19-річної відсутності в Україні поліомієліт почали фіксувати у 2015, 2017 та 2019 роках. Востаннє небезпечний діагноз поставили минулоріч двом дітям, один з яких на Закарпатті.
Відповідно, ми бачимо, що є ризики поширення поліовірусу серед дитячого населення Закарпатської області. І, відповідно, одним із заходів самих дієвих щодо цієї інфекції є вакцинація. І зараз наші всі зусилля спрямовані на те, щоб підтримати належні рівні охоплення.
Сьогодні, Всесвітній день боротьби з поліомієлітом, до обласної дитячої лікарні в Мукачеві завітали представники ВОЗ, ЮНІСЕФ та Департаменту охорони здоров'я Закарпаття. Говорили, зокрема, про убезпечення від зараження медперсоналу поліовірусом при лікуванні хворих пацієнтів. Задля цього для медиків проводять тренінги.
Ми єдина в Закарпатті лікарня, яка проводить лікування хворих на ГВП. І ці тренінги, які вже проходять впродовж більше тижня, вони спрямовані на те, щоб як сімейні лікарі, так і інші задіяні медичні працівники не тільки грамотно розпізнавали ГВП, а й чітко знали алгоритм, згідно якого треба діяти, якщо виявляється дитинка із симптомами ГВП.
Перш за все, хотів би подякувати керівництву лікарні, із яким зустрічаємося уже втретє, за співпрацю і підтримку.
This is the only hospital in the entire Zakarpattia regions that admit suspected cases of polio.
В рамках наших заходів ми вирішили відвідати саме цю лікарню, яка єдина приймає хворих із підозрою на поліомієліт в Закарпатті, аби відзначити тих медиків, які працюють на передовій у боротьбі із хворобою.
One of the activities done during World Polio Day is to commemorate and at the same time discuss and appreciate the effort by frontline health workers in the fight against polio.
Як ви знаєте, поліомієліт був ендемічною хворобою багато років тому. В 1946 році, коли у США переживали один з найбільших спалахів, 5% лікарів та 11% медперсоналу були інфіковані внаслідок своєї роботи. Ми бачимо ризики, які можуть становити така робота для медиків.
We want to specially convey our appreciation to
На Закарпатті з початку року пацієнти активно здійснюють щеплення. За статистикою, діти до 1 року вакциновані на 57%, 6 років на 62%, а підлітків 14 років на 45%.
Ми розуміємо, що є багато дітей, котрі мають порушення календаря, тобто які є старші за віком, але не мають жодної дози або отримали тільки одну дозу. Звичайно, що наші зусилля направлені на їх вакцинацію, тому що це також група ризику щодо поширення поліомієліту. І тут ми досягли кращих успіхів. Завдяки посиленим раундам імунізації ми досягли 94% охоплення тих осіб, котрі ми запланували на початку року. Тобто це 9123 особи з 9773, котрих ми планували. Але на цьому ми не зупиняємося, оскільки міграційні процеси в Закарпатській області ще тривають, приїжджають ще до нас нові дітки з тих територій, де зараз є небезпечно.
Імунізація – це єдиний спосіб убезпечити своє життя. Щеплення від поліомієліту в Україні безкоштовне, а вакцини на Закарпатті наявні в достатній кількості. Тож лікарі закликають всіх звернутися до сімейного лікаря та зробити необхідну вакцину.